Слава Богу. Подяку віддати вміти нам треба не тільки за зорі, не тільки за небо, але і за біль, за печалі, за сльози, за те, що у небі бувають і грози. Подяку віддати вміти потрібно не лиш за достаток, не тільки за срібло, але й за нестачу порою маєтку, коли ти тримаєш останню монетку. Навчитися треба подяку віддати не тільки тоді, коли спокійно у хаті, але й коли завітала тривога і гучнішими стали молитви до Бога. В той час нелегкий, не спіши нарікати, зумій і за це Богу славу віддати, бо все, що в житті нам Господь допускає, воно певну ціль на добро для нас має. І лише тоді поспішить перемога, як в небо полине подяка для Бога. Не тільки за зорі, не тільки за небо, не тільки за дні, що проходять без горя, але за усе, що йдучи ти зустрінеш, навчитися дякувати Богу і маєш. Він є наш Творець, як іще від початку знав шлях наш і долю, все-все по порядку. І план його волі для нас досконалий, він складений був по найвищій програмі. Тому в кожнім кроці для нас все найкраще. Бог дав у житті цім і легше, і важче, і достаток нестачу, і радість, і смуток, і посмішку, сльози, і втрату, і збуток. Тому лиш одне зрозуміти нам треба, що все це від Бога, що все це із неба, і навчитися в кожну хвилину життя подяку за все віддать для Творця. Слава Богу!